Він міг стати ким завгодно: вельможним, шанованим, багатим. Він був дуже міцним горішком інтелектуал, котрий брав від життя лише найкраще. Тож склав угоду із самою долею. Умови такі: я тобі віддаю життя, а ти мені найцінніше в цьому житті свободу. Я, Остап Ступка, представляю фільм про Григорія Сковороду. Загальновідомий факт філософ Сковорода блукав селами і жив по хатах. При собі завжди мав торбу і біблію. Інших особливих прикмет не мав. Маячня насправді ходіння у народ Сковорода розпочав лише через 50 років після смерті. Саме тоді його постать виринула із небуття. Кажуть, навіть портрети Сковороди з'явилися у домівках. Насправді ж, за життя народного філософа його в народі ніхто не знав і знати не міг. Не тому, що люди були неписемні чи не путящі, ще й як були. От лише твори Сковороди існували тільки в кількох примірниках друг переписав. Отже, Сковорода ніколи не був селянським пророком. Він був вільним як хіппі та чхав на авторитети. Зі справжніми подробицями життя Сковороди скрутно. Те, що вважається беззаперечним фактом, насправді є міф, байка чи навіть ворожа провокація. Почнемо з міфу про дрючок. За легендою Григорій Сковорода обійшов пів світу ось таким посохом. Руків'я у формі крота мало б символізувати мудрість. Та чи був той ціпок взагалі з кротом чи без крота, про це нікому не відомо. Совкова пропаганда. Нудотні лекції псевдо-сковородознавців перетворили цікаву особистість на священну корову. Насправді все було набагато яскравіше. Шкода, що дітям в школі не розповідають про справжнього сковороду. Вважають, що фізичною працею сковорода займався лише двічі. Вперше, коли напружував голосові зв'язки у хоровій капеллі імператриці Єлизавети Петрівни, вдруге у 73-річному віці копаючи собі могилу. Звісно, якщо не брати до уваги той факт, що філософ полюбляв ходити пішки. Мандруючи, він порпається в архівах, студіює іноземні мови, пише безсмертні пісні та доволі занудні трактати. Легенда бігла на випередки зі сковородою і обігнала його. Реальний сковорода не пересувався пішки. Він подорожував із обозами та у каретах вельможних і вельми заможних осіб. Його перша велика подорож до Петербургу відбулася у грудні 1741 року в обозі з ремісниками, купцями та всілякими волоцюгами. А оце вже не легенда. Чудового грудневого дня 19-річний київський спудей Григорій Сковорода потрапив у принадну, проте вкрай небезпечну ситуацію у покої жінки, котрі підкорялося півконтиненту. Імператриця Єлизавета шалено любила музику і українських хлопців. Талановитий співак із села Чорнухи Полтавської губернії опинився вчасно і саме там. Подальша історія розмита, деталі не чіткі. Та достеменно відомо ось що одного разу у місті Глухів. За дорученням імператриці відбувся конкурс на кращі голоси України. Серед трьохсот претендентів був і Сковорода. Він переміг у так би мовити, фінальному відбірковому турі та підписав контракт із імператорською капелою. Незвичайний контракт то було гран-прі. Відтепер Сковорода стане членом інтимної капели її величності. Інтимна капела пестила слух імператриці в день і вночі. Цих хлопчиків Єлизавета вмикала як радіо і не засинала без їх супроводу. Сильна, владна, доволі розбещена, Єлизавета прагнула естетичної насолоди. Сковорода втішав її голосом. Непоганий початок для провінційного хлопця. За декілька років до Сковороди інший кмітливий хлопець з України Олекса Розум став її коханцем, а згодом. Другою особою в Російській імперії. графом Олексієм Разумовським. До речі, опікувалася сковородою при дворі та ж особа, котра привела до імператриці і Разумовського. То був впливовий генерал Федір Вишневський. Саме він очолював відбіркову комісію з пошуку в Україні майбутніх зірок вокалу. Здавалося б, Сковорода вхопив долю за хвіст. Щоправда, то було не зовсім солодке життя. За найдрібніші провини юнаків били різками, проте у вільний від музики час вони вчили французьку та італійську. Адже композиторами при дворі Єлизавети були найславетніші італійські музики. Сковорода отримував 25 карбованців на рік та безкоштовні харчі і житло. Житло неабияке, бо жили в палаці. До того ж, кожен з хористів мав право на 5 літрів безкоштовної горілки. У ті часи за 5 карбованців можна було придбати невелику сільську хатину, а за 3 карбованці віддавали коня. Звісно, річ, не генеральського, але на ходу. Сковорода називав своє нове середовище коротким російським словом мір. Пізніше ми розтлумачимо його значення. У словнику філософа це слово матиме дуже специфічний відтінок. За два роки Сковорода перетвориться на уставника сучасною мовою художнього керівника інтимної капели. Іншими словами, він став першим музикою в оточенні імператриці. Що означає бути першим при дворі? Для порівняння один знаний придворний бас отримав вдарунок від її величності чин генерала, маєток із сотною кріпаків та ще річну пенсію у тисячу рублів. Навіть великий Ломоносов заробляв тоді майже вдвічі менше за підстаркуватого баса. На Сковороду чекало таке ж щастя. На які ще щедроти від всесильної меломанки міг сподіватися Сковорода стати міністром або ж придворним капельмейстером, або другим Разумовським. Але йому так набридли придворні многа еліта і Боже царя храні, що під час подорожі до Києва Григорій Савич взяв і утік. Ось заради чого він покинув царський палац. Нічні побутки закінчилися. до Редо, много еліта, і тепер інші вгамовуватимуть її імператорське безсоння. Нарешті він вдома. Замість стилю рококо-драний ліжник Бурсака, замість світських інтриг, пригоди неправильних дієслів і мертві мови замість італійських кантонів. Сократ, Аристотель, Філон і Одейський. Перемогли в другому турі в боротьбі за сковороду. Тепер Григорій вчить давньоєврейську, грецьку та латину. І впритул наближається до відкриття формули свого життя. Тим часом світ вдруге викликав сковороду. Покривитель Григорія генерал Вишневський не забув талановитого протеже. Сковорода, котрий, окрім давньоєврейської та грецької встиг опанувати ще й німецьку. Потрібен генералові під час подорожі до Угорщини. Генерал Вишневський відтепер став командором вин, завдання місії відкрити для імператриці винні моря Європи. Кінцева мета подорожі виноградники токаю. Сковорода одразу ж погодився: вино, дорога і ніяких нот. Що може бути краще? Єлизавета та її друзі щороку споживали 20 тисяч літрів вина, а це п'ять отаких бочок. Навіть сьогодні молоде дворічне токайське вино коштує 200 доларів за пляшку. От що значить жити як сковорода. П'ять років солодкого життя у Токаї. Що робив Сковорода у товаристві Сомельє та дипломатів достеменно невідомо. Та напевно не був він професійним дегустатором. Скоріш за все, Сковорода працював вчителем та помічником сина генерала Вишневського. Рим Венеція, Будапешт, Відень, Світські тусовки, містичні откровення європейських філософів, тижні високої моди в Мілані. О, даруйте, то була Флоренція. Але менше з тим сковорода занурюється у світське життя. Шліфує мови і п'є елітне вино. Солодка терпкість, колір вичавленого сонця, дозріле в листопаді вино. Відомий гурман Людовік 14 називав Токай Королем Вин. Покинути оце заради Київської бурси міг лише божевільний. Проте Сковорода знову вертається додому. Хвилина мовчання за сковородою дипломатом цієї миті він остаточно ступив на шлях мандрівного філософа. Чому так сталося? Вишневський помер, і Сковорода втратив покровителя при дворі. Інша версія, він вирішив продовжити академічне навчання. Позаяк Сковорода повернувся у бурсу. Вічний студент. Всі кажуть, філософ Сковорода. Але й досі дискутують, чи насправді навчався він на курсі філософії. Одне лише відомо, напевне, те, що, на відміну від митрополита Київського Михайла Миславського, Сковорода дійсно студіював богослів'я. Вічний студент Сковорода ніколи не завершить навчання в Києво-Могилянській академії. В документі про призначення на викладацьку посаду останньому офіційному документі за життя. Він фігурує як студент богослов. А у такий спосіб Сковороду вже посмертно перетворили з українського неформала і хіпі в провінційного учителя філософа. Цей міф народився всередині позаминулого століття. Вельможі тоді удавали з себе народолюбців. Тоді це називалось просвітництво. Ще через 100 років комуністи вирішили, що сковорода їхня людина. Його перетворять на революціонера, який закликає до повалення царів. І це сковороду, котрий і все життя говорив, що у цариці богиня мудрості в голові. Так думаєте, а простому народі ви? Там! Вже за часів незалежної України зображення Сковороди з'явилося на купюрах найбільшого номіналу. Щоправда, за ці гроші навіть півпляшки хорошого токайського не купиш. Бідного сковороду від такого визнання, напевно, знудило б. Адже він не прагнув грошей чи влади. Він прагнув свободи. Мало на кожного листа учень сковороди Михайло Коваленський закінчує ось таким рядком. Жена моя посылает вам сиру Пармазана і голландского по полпуда. Уявіть собі, це 16 кілограмів дорогих сирів супроводжували листи до Сковороди. Так само, як і пут пармезану, Сковорода міг отримати в подарунок маєток із скріпаками. І знову Михайло Ковалинський пише йому листа. Приторгував собі дачку, известна під іменем Деревні Прилуцького. Хотів би бачити вас тут, жителям. І хазяїном Сковорода на всі пропозиції відповідає ні. Він пише: далека місяць світліє, а приятель приятніє. Його час не продається, свобода священна, от лише сир. Від цього Сковорода не міг відмовитись. Ну, що ж поробиш? У кожного філософа є свої маленькі пристрасті. Але пробачимо йому. Адже з усіх світових принад Григорій Савич. Спокусився тільки на сир. Ось третє місце роботи Григорія Сковороди. Маєток Степана Томари у селі Коврай. Сковорода потрапив сюди, як у заслання. Після п'яти років богемного життя між віднем та Венецією. Філософ перетворився на напівкріпака. Його відрядження з Могилянської академії до пана Томари мало тривати рік. Поміщик Томара місцевий диктатор. Зовні веселий, а насправді самозакоханий і жорстокий. Такий собі самодержець Томар Коврайський. Сковороді тут тоскно. Скука. Любив говорити мандрівник. Це люта мука. Вона тяжча за гори кавказькі. від неї не сховатись і на канарах. Отут скука візьме сковороду за горло і триматиме доти. Доки він не напише своїх найкращих віршів. Напади нудьги Сковорода завжди долає за письмовим столом. Тим часом син поміщика Томари не демонструє симптомів геніальності. Сковорода повідомив малому, що той мислить, як свиняча голова. Батько свинячої голови образився не на жарт. Філософа вперше вигнали з роботи. Тогочасні авторитети сковороду поважали, але ненавиділи. Ще з однієї посади викладача колегіуму сковороду виженуть за впровадження власної методики викладання поетики. Адже він спробував навчити учнів писати римовані вірші. Єретик незабаром він остаточно перетвориться на вільного митця. Студентів він оцінював у такий спосіб: остер або туп. Причому тупих було вдвічі більше. Однак своїх улюблених учнів Сковорода із задоволенням вчив протягом усього життя, намагаючись зробити ці уроки легкими і невимушеними. Сковорода намагається розтлумачити складні поняття дуже простими образами. Хоча б оцей експеримент із цвинтарем. На тлі могил, граючи на сопілці, Сковорода вчив студентів не боятись мертвих. Плюнь на гробні прахи і на детські страхи. Покой, смерть, не вред. Боятись за сковородою треба нудьги та ще розрум'янених мавп з тієї розмальованої труни, яку філософ називав світом. За свої педагогічні викрутаси сковорода був звільнений з кількох посад. Але ті, кому пощастило бути його учнями, стали надзвичайно успішними. Михайло Ковалинський навчатиме небо Жаразумовського, фаворита імператриці, подібним до якого міг би стати і сам Сковорода. Що ж до сина поміщика Томари, якого Сковорода називав свинячою головою, то він став офіційним представником Російської імперії у турецького султана. Доки Сковорода був живий, учні пишуть йому листи, благаючи повернутись. Але Григорій Савич зі своїм посохом пішов вже надто далеко. Сковорода єдиний європейський філософ, який усім своїм життям доводив просту як лопата істину. Щастя полягає в тому, щоб, відкривши у собі справжню до чогось здібність, побудувати на ній своє життя. Адже найпотрібніше переконує Сковорода. Нам дається легко, а те, що дається найтяжче, не потрібне нам взагалі. Коли ж люди про цей принцип забувають світ перетворюється на хаос. Кохання сковороди. Це дико, безглуздо пишуть історики. Але кажуть, була одна ситуація жив собі поміщик із донькою, таке собі, кошлате сонечко, чи звабив її Сковорода, чи може вона його? І чи були вони справді близькі? Чи знав Сковорода оце млосне відчуття кохання? Невідомо. Та за переказами призначили вже навіть день весілля. На сковороду чекало спокійне щастя десь у субтропічному кліматі. Затишний дім, необтяжливе господарство, завжди щось ніжне і своє чекало б митця у ліжку. Але знову надприродна сила витягла сковороду зі стану комфорту і кинула у звичний стан неспокою. Правда, все це чи вигадка? Сковорода лишився вірним дорозі. Він утік. Світ ловив мене та не впіймав. Таку епітафію він заповів написати на власній могилі. Ніхто не чекав від нього, що він помре. Сковороду усі його друзі ще тоді вважали вічним. Кажуть одного вечора Григорій Савич сидів за столом, сміявся, жартував, пив вино. До самої смерті любив він оте, найдорожче токайське. Та коли вже сонце скотилось до обрію, сковорода почав копати яму. То була могила для самого себе. Він точно знав, коли сплине час його вечері. Господар спитав, що він робить, а сковорода відповів: Вже час, друже, кінчать мандрівку. Тут мала бути могила сковороди. Згодом її перенесли. У сусідньому селі одразу ж склали легенду. Мовляв, труну заховали в іншому місці, бо привид у свиті та з торбиною блукав тут ночами, лякаючи панянок. Насправді ж прах сковороди перенесли до родинного склепу місцевого поміщика. Пізніше склеп зруйнували, поміщика забули, і залишилося лише одне прізвище сковорода. Це все черговий міф. Сковорода ніколи не копав собі могилу. Не було ані торбини, ані посоха, ані босонового чинця. Був вільний козак, самотній філософ, який викинув на смітник прагнення багатства і влади, все те, заради чого інші в цьому житті б'ються до останньої краплі крові. Антикар'єрист він начхав на гроші і переміг нудьгу і проміняв власний час. На право бути в цьому житті вільним подорожнім. Якщо уявити, що Сковородан наш сучасник і він живе в пострадянській країні в часи накопичення капіталів, то його портрет буде приблизно таким. Це чоловік, у якого друзі міністри, впливові директори державних корпорацій. Вони пропонують йому земельні угіддя в 100 гектарів в 200, номери в партійних списках, міцний дах. Але кріпаки службовці сковороду не цікавлять. І не цікавить його бюджетне корито. Цей дивак дозволив собі сказати їм: біднятко, свиняча ж ти голова.